Всім доброго. Приїхав подивитися, що у нас тут на демці. Коли ми будемо її убирати. Зараз по гібридам пройдемося. Швиденько вам покажу. Так, заходжу трошки, щоб не казали, що краєвий ефект. Так, Сингента щось переламала голову. Це у нас Сайберік. Ну, Сайберік. Сайберик уже вроді як і, і висох. Не брав я влагомір. Цей лускається, це ось сирий. Фу. І сирого багатенько. Ні, пф, сирий. Ні. Сайберік поки ще трошки ранувато, хоча. Хоча такі ось невеличкі корзинки вже позапікалися. Так. Да, сируватий. Сайберик. Так, йдемо на вниз. Вниз, де в нас тут починається? Зараз вийдемо, я не пам'ятаю. Чи Вегас. Гібрид називається. Зараз вийдемо до таблички. Покажу. Так. Що ми? Що у нас? Цей такий. Вроді сухенький вже. Угу. Корзинка вроді заповнена. А ну. Не. Ну, є сируватий, конечно. Не дуже сируватий, ну. Сируватий. Що так подивишся, вроді вже й можна було б і молотити його. Ні, цей сирий, сира голова, не лускається. І цей не лускається. Ну такий він. Полу... Полусирий. Так.
Фу. Ложим в склад, не хочеться сирого ж накосить. Так. Дивимося. Так, це варта була. Ну, сирувата, звісно, варта. Ще б трошки. Ще б трошки. Так, фолк. Фолк вище. Вище за варту. Ну, і що? Ну і він не набагато, не сухіший. Ну, ну даже така шляпка, а не так не розлускується. А ну. Тут. Та ні, це ще сирий взагалі. Да. Сирий. Ну, фолк. Ну, дивіться самі. Ну, такий непоганий фолк. Аж цікаво, що за результат буде по ньому. Неплохо. Фу. Но сируватий. Сируватий. Ну, до речі, корзинка виповнена гарно. Фолка. Так. Це у нас Амато. Амато. Ну тут а, до бабки не треба ходити тут. Все і так понятно. Ще зелене Амато. Дивимося по корзинці. Ну, такого от п'ятачка нема посередині. Остальний вроді ще й набитий, нічого. А ну, везде. Це ось аж запікся. Ну, а зерно. Зерно. Зерно, короче. Зараз набите зерно. Непогано набите. До речі, є голови сухі. Так, а цей сирий. Да. Сирувато. Біжим далі. Ще рано на демку, я так поняв, їхати. До речі, блін, дощу не було. Де тут на краю взялися бур'яни? Все ж чистенько було. Як має, це полагається. А бур'яни ростуть. Фу, так. Пегас.
От Вегас. Вегас такі маленькі корзинки, щось у нього. Чесно кажучи, я здивований, і вони запечені. Тут, напевно, буде не дуже врожай, вони запеклися. Ну і походу він найсухіший. Хоча є отакі ось о, корзинка вроді сира, а він, а він не дуже й той сир, сухий. Да, ще сирий. А, та він полупустий. Ну ні, лускається. Його б можна було б уже, звісно, і прибрати. Ну, заради одного комбайн не погониш. Так. Да. Так. Це у нас Тіакі теж внісовський. Він такий маленький, ну він якийсь пізній. Є, звісно, такі ось. Ну він середина в нього і запечена. А в основному він отакий весь сирий. Тут нема чого ще дивитися, ну його отак даже візуально видно невеликого роста. От такий. Ще йому стоять треба трошки. Хоча б, щоб була б там влага в десять, щоб перемішався з іншими сухими, було б непогано. Так. Що в нас тут? Що в нас тут? Бомонд. Це у нас пішов агроритм. Ну, бомонд сухий, походу. Ну, я дивлюся, що він слабенький. Запікся. Ну, все, дійшли від краю. Такі головочки, бомонд можна собирати смело притом. Бомонд сухий, блін. Аж капець. Да. Ну, крайовий ефект не берем. Пару-тройку голов. Бомонд сухий. Фу, дивлюся, що Альдазор. Альдазор такий самий сухий. Альдазор. Даже далеко не будемо йти. Все, ну, тоже сухий. Альдазор. Лузається, як мається, полагається. Фу. Да. Да. Так, далі в нас Саксон. Саксон.
Що у нас по саксону? Та теж сухий, що. Да. Тьфу. І вологомір не надо. Сухий, аж жарений. Ну і альфа. Так само. Альфа вища за саксон. Даже не буду заходити воно. Так сильно, так подивитися. Зверху. Воно сухе. Ну, ось. Сухе. Що воно тут насипе, не знаю. Ну, воно запеклось. Сухе. Так, ну і Вітера. Три гібрида Вітери. Їх відразу видно, вони нижче ростом. Голови, до речі, попереломлювалися таку Вітери. Це у нас нета. Нета. Зайдемо трошки вовнутрь. Ну, я скажу, що є екземпляри типу отаких, які ще сирі. Да, середина, звісно, пустого буде багато на Вітері, я бачу. Цікаво, що буде, було б, якби вона не попала цвіт в жару. Дуже цікаво, звісно, було б. Але маємо те, що маємо. Цвіт тут був в жару. Хоча сира. Нета ще сира. Зерно набите, воно якесь таке длинненьке. Не дуже пузате, ну длинненьке. Нета сира. Далі йдемо. Нета це разом з нісовськими десь. Десь отак. А от Одеську можна було б уже коснути. Алекса. Ну, я думаю, що тут те саме. Хоча. Хоча. Тут ось серединки нема. Ні, нема. Серединки. Запечені головочки. Такі, між прочим, як вони крупненькі голови. Такі викручені, гарні. А от толку. А от толку, чи з них буде щось. Якийсь толок. Ну, до речі, можна було б її попробувати теж. Да, вона хоч така з прозеленю, але лузаюча.
Може, якраз близько до бази. Так, і останній Вітери. Це Нестор. Ну, він, походу, сухий. Сухий повністю. Тут навіть отак з краю можна взяти. Нестор, до речі, непогано ще й запилений. Більш-менш. Не знаю. Ну, сухий. Ага, такі крупні, крупні екземпляри. Тут, до речі, такі крупні екземпляри у Нестора. Тільки це стрьомно, що він не допилив голову. Ну, я б, мабуть, на наступний рік таки попробував щось із Вітери взяти, ще раз попробувати. Вдруг погода буде друга. Такі доволі інтересні корзинки. Ну, це що, звісно, середина спеклася. Края. Та края є більш-менш. А от середина. Ну, не без такого, що є отакі. До речі, у маленьких, то також середина спеклася, такий п'ятак. Не запилився. Ну, <clears throat> на вигляд, звісно, бомбезний. Шапки переломлені. Бомбезний. Я не знаю, що він там по натурі, куди він там буде, він весь вилітати з комбайна чи не весь. О, ну такий інтересний, все равно даже з тим, що от кажу, що в нього середина отака от запечена. І навіть отак по цвіту видно, що ось тут немає нічого. Отак ось п'ятачка нема. Но учитує, що та отак навіть подивитися, які корзинки. Я ж думаю, що видно. Корзинки доволі цікаві. На жодному гібриді таких корзинок немає. Ну, не знаю. Я думаю, що якби не аномальна спека, то я б присвоював би йому перемогу ще на етапі формування голови. А так, ну тут є доволі, доволі, доволі багато варіантів, скажімо так. Ну, що я вам ще скажу?
З Київського інституту Вітя мені дзвонив, телефонує, каже, що ну, їхній агроном їде в Дніпропетровську область, завтра десь будуть косити демку. Ну, а ну і оце ж попросив мене поїхати подивитися, чи ми, щоб віса привезти. Ну, а ми, я бачу, що половину тільки готові скосити. І то не їхніх гібридів, а з їх, мабуть, один тільки гібрид можна було коснути. Так що, напевно, будемо проситися на другий день, якщо вони зможуть приїхати, а якщо не зможуть, то під загрозою результати. І це прискорбно, бо власних вісі... вагів у нас немає, а возить там важить, ну, кожний гібрид за скільки у нас тут самі ближче віса, це кілометрів, мабуть, сім. Ну, возить туди і платить за кожне зваження по двісті гривень. Ну, я не бачу резону. Так. Тому на цьому заканчуємо. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, що ви робили. Ну, я думаю, що нам треба трошки ще почекати. Якщо, звісно, нам пообіцяють віс- ваги, то ми не будемо його викашувати. А якщо вагів не буде, то, можливо, ми приїдемо половину таких гібридів збриємо, щоб вони не пеклись на сонці, а ті трошки, трошки зачекаємо. В общем, такі ото справи. Все. На все добре, до нових включень. Слава Україні!